Вітаю, друзі! Приїхав до нас опять Вентус. Так, будемо менять двигатель. Владелец сказав, не хоче заниматься ремонтами, менять головку, поршневую и коленвал. Короче, заказав он ось двигатель. Будем сьогодні його встанавливать. Зараз покажу двигатель. Ось новенький двигатель. Це у нас двигатель Альфа Люкс 110 кубів. Вот так вот. Такий двигатель. Сцепление тут обычное, альфовское. Так, ось такі комплектующие з двигателем були. Ну, цей шланг он сам докуплював, фільтр дельтовський. Треба буде примудрити його на мопед. То, що альфовський цей, то фігня. Так. Крышка на звездочку, на ходовую. Лапка. Кикстартер заводный. Патрубок карбюратора. Побачимо. Може, старий оставимо, може, цей поставимо. Так. Болтики такие. И текстолитовая прокладка на карбюратор. Лапка переключения передач. Тоже. Вот такой вот движочек. Звездочка даже на нем стоит. Приводная. На 14, наверное. Да, на 14. Так, вот двигатель я вже проверяв, масло є. Ну, це масло я буду зливати зразу. Я його запущу. Поробить трошки. Зразу я його злю. Владелец там привез масло, купляв он. Так я залью те нове масло. Вот так вот. Буду знімати цей движок. Усе, що тут надо открутить, откручу, знімаю, а потом включаюсь. Вот так ось я його подразобрав уже. Поскидав звездочку, цепку, провода подсоединял от двигателя, от генератора, от датчика передач, масса. Так, карбюратор тоже отсоединил.
Так. Снял глушитель, бронепровод, тросик сцепления. И уже нам ничего не мешает. Уже можно полностью откручивать двигатель. Так, сейчас покажу глушитель. Глушитель капец, залитый полностью маслом, блин. Состояние, конечно, глушака. Я б його, конечно, цей глушитель би замінив, то що глушитель вообще, блин. Ну, все, буду снимать. І зняв двигатель з мопеда. Такий весь грязний. Тоже снял подножки водителя из двигателя. Вытянул воздушный фильтр. Тут був фільтр такий весь забитий, грязний. Вообще он задубів сам по собі пластмаса. Став як пластмасовий. Я його достав, короче, по кусках достав, розвалився он. Все равно буду ставити дельтовський, придеться щось колхози, так сказать. Так. Прикрутив подножки водителя вже на цей двигатель. Зараз буду встанавливать. Ось так виглядає мопед з новим двигателем. Так, подключаю навесны. Подключив я проводку по генератору, датчик передач, развернув карбюратор другой стороной, патрубок самий. То, що не получилось у мене подключить воздушный фильтр із цієї сторони дельтовський, буду ставити так. Поміняв ще такий шланг топливний. І ось ще воздушный фильтр. Новый фильтр разобрал, поролон полностью сухий. Так що, як купляєте такі фільтри, пропитуйте поролон цей, щоб не глотало пыли. Так. Ну так ось якось. Потроху собираю. Лапку поставив кикстартера. Передач тоже. Крышечка. Звездочку поставил новую, оцю, щоб була з мотором. Вот так вот. Скоро буду запускать. Подключил я воздушный фильтр.
Отак оце все буде стоять. Я думаю, в принципе, нормально. Тут именно по щитку нічого не мешає. І спереди тем более буде более чистый воздух идти, чем тут, що воно стояло. Усе, блин, такі грязные вообще в пилюці, у мусорі. Тем более чоловік це їздить більше по полю, чем по трасі. Так. Із колеса уся пилюка, считай, сюди летить. Так. В принципі, усе я тут підключив уже. Тут, конечно, багато таких нюансів по проводці. Тут я учора перебирав, перебирав її. Так, короче, ще не до конца я її перебрав. Ну, сейчас запустим двигатель. І ще що інтересно мені було це по цьому двигателю, що це двигателі йдуть. Получается, на заводі я думав, запускаються вони вообще чи ні, ну як вони вообще проверку проходять. Викрутив вчора свічку, глянув, а на свічці вже був такий легенький нагарчик, такий чорненький. Ну, так я понял, що двигателі ці після зборки проверяються. Це, конечно, хорошо. Щоб не купити, так сказать, фігню разну. Так, ну сейчас запущу двигатель. Ну, блин, еще. Ну, двигатель робить чітко. То, що воно димануло, то не обращайте внимания, то я вже перед цим запускав його. Получается, выхлопная труба нагрілась, а в трубі було масло, так воно чуть-чуть при нагріві подимлює. А так, в принципі, працює рівно. Я б сказав так, нормально. Ну так от. І ще думаю завести його пару раз. А тоді вже залью масло з його. Поміняю. Доробив я повністю мопед. Розібрався з проводкою. Тут, конечно, по проводці було нюансів багато. Вона вся була оборвана. Провода висіли оголенные. Короче, не підключені пульти були. Замок, получается, тоже не робочий був. Я ось на глушилку кнопочку зробив.
Зробив, щоб запускався із стартера. Акумулятор тут, конечно, сейчас такий поганенький стоїть. Ну, владелец сказав купити новий. Ну, буде запускатися з кнопки. Укоротив шланг топливний. Просто я карбюратор думав на другу сторону встановити спочатку, щоб робити якийсь фільтр. А тоді розвернув, так він, получается, тут висів такий длинненький, так я його подрізав. Так, і ще по установці нового мотора, хто буде такий мотор становити. Тоже откручуєте в цей рычаг і змазуєте, то що тут усе сухо, получается, змазки з завода тут немає. Так що швидко воно начне клинить, не буде назад откидати, промазуйте. І ще які є нюанси по установці цього мотора. Получается, подножка водителя. Тут стояв другого типа мотор. Так получается, коли я поставив на цей двигатель подножку, то вона упиралась у двигатель. Мені пришлось молотком її трошечки вистукувати. І ще получается, які можуть бути нюанси. Нюанси можуть бути по проводці. От получается, генератор тут альфовський на 6 катушек. І тут перед цим теж стояв на 6 катушек. Тут, получается, ніяких нюансів немає. Я підключив проводку, воно все заробило. А если вы, допустим, собираете такий двигатель 110 ставите на дельту, на 72 там, чи 50, там, получается, генератор йде на дві катушки. От щоб вам його усе зробити, щоб воно робило, це треба міняти реле-регулятор. Ставить, получается, уже такого типа, як на альфах. Ну, в принципі, все. Зараз ще запущу. Запускається, в принципі, нормально мопед. Світ робить. Ближній, дальній. Холостые держит, все нормально. Вот так вот. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Усім пока.